Будь ласка, насолоджуйтесь відео, як наша родина їде на фронт. Гарного перегляду.
Епіцентр.
Should have that in the gas station. So the pile of armor that's in the back seat, pull all that out.
Okay.
We can put these two aside on the back seat.
On the back seat? On the down?
No, uh, on the up.
Literally on seats.
Yeah, on seat.
Okay.
So because you have four, put that on top, and then this will be in front of it. I the bucket. Figure it out.
Okay.
Thank you, thank you so much.
Thank you.
Take care.
До побачення.
Film, film, film like capacity. And all this. I would always say Opa whenever he was excited. I don't know what it meant.
Hello, how is your road?
It was good. We just have to just have to put an engine coolant.
You got room in the back?
А, engine cool, окей.
Yeah. Right?
Як ваша дорога?
Нормально. Машинка нова, але працює добре.
Потрошку. Нова, але працює добре?
Да.
Точно?
Да, ні, ну трішки охолоджувач підливали, але загалом нормально.
Ні, супер, супер. Так, поки ми їхали, щось почало рипіти, стукати. Тому зараз треба перевірити, що там у нас відбувається з нашою машиною. Саша впав. Сашка, куди їдеш?
Ми зараз їдемо в хаб, майже приїхали, вигружаємось в цьому хабу, допомагають людям, які постраждали, свіжі, постраждавші від свіжих прильотів в Харкові.
You can ask.
Ryan.
Yeah, pleasure.
Okay.
Hi, nice to meet you, Ryan.
Oleg. How you doing?
Oleg, hi, nice to meet you, Oleg.
Ty. Where you, Ty.
Sorry?
Where you from?
Ty, nice to meet you, Ty, Rob.
Папки. Да, я не знаю, конечно.
Ну, школьникам, они прикольно школьникам.
Есть одежда, вот это ездящие, э, э, да, два велика.
Ага, велик.
Дальше э, шкатулочки, как копилочки в прошлый раз, таких четыре ящичка подвезли.
Ага.
Э, чуть-чуть крупы, э, в, только в таком у нас формате.
Давай я, может, поснимаю сразу, и мы потом это все.
На здоровье, конечно.
Давай заново.
Да, да, да.
<laughs> Давай знакомиться.
Зараз ми знаходимось в хабі Журавльовка. Е, Юлія ось нас зустріла вже з Робом. Е, ми привезли трошки іграшок, трошки круп, таке нічого особливого. Бачите, люди допомагають одне одному, так що передавайте, допомагайте місту Харкову. Просто зараз ми їдемо в Слов'янськ. Ситуація така. У нас зламалася машина, одна з двох. Тому ми вимушені були перекласти все в цю машину і зробити дві ходки туди-назад, сьогодні і завтра. Тому ми залишаємося ще на один день в Харкові. От.
Це наш обід і це наша вечеря. Райан, bon appétit!
Ось мій обід.
Ось Женін обід. <laughs> Смаколики. Ми можемо подивитись, да, начебто просто хати, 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 але якщо ви поставите на паузу, то ви можете побачити, що це не просто хати, а просто зруйновані всі хати. Це руїни, це ruins, ruins, просто ruins. Ось такі ось у нас справусінькі. А, а якщо ви перемотаєте назад, то начебто звичайні хатинки стоять, да? Але тут не так все звичайно, друзі. Не так все звичайно.
Це неймовірно і це дивовижно, що дорога на фронт краща, ніж дорога у центрі України.
One half kilometer turn left.
За одним винятком, що навколо дуже багато мін.
Yeah, man.
Our dogs. Привіт. Так, як справи?
Та що, у нас потихеньку вже кінець робочого дня.
Гавка, гавка.
And other uh, package uh, techniques. On this for uh, like pickup or, or car. Change the tires, tires uh, uh, for other uh, military squads, uh, like uh, Ukrainian forces.
Що у вас є на продаж?
Так, сьогодні у нас слівочки з кавою, якось мені не зайшло.
А, да, слівки до кави не зайшли, до речі, да, ми вже попро...
А, нам зайде.
Не знаю. А, дивіться, енергетичні напої, котрі п'ють спортсмени.
Що тут ще є? Розповідай.
Е, також тут є деякі помазки, е, чаї, е, кави. Е, ні, тільки чаї.
Е, Ми взяли хлопцям трошки смаколиків. Дякуємо благодійному фонду Анни Марії. Хочемо подякувати нашому другу Сергію е, за ось такі чудові рукавиці.
А, рукавиці, про- е, я робочі рукавиці.
Робочі. Так, е, і також хочемо подякувати нашим донаторам і іноземним друзям, котрі допомагають нам купляти ось такі дорогі речі. Ось все ламається, приходить в, в непотріб дуже швидко. Тому
Все, хлопці, велике-велике дякую. Просто вас так засніму. Це все секретні хлопці. О, шеврон.
Yeah, here's the size. It should say tire pressure.
For this, uh, you have five
Папірчики робиш, так?
там мені знову Кирила треба цей піп отримувача.
actually this uh, this uh, for this foot. But uh, for this pickup, when you so large, uh, um, have a two, two half five and maybe three.
Okay, so three is about max.
Three it's good.
Okay. Can you reach the front tire, or should I move?
Дотягнешся допереду, чи ти- Everything fine.
Да, да, да. Тільки протяни трошечки.
Я. Ой, ага. Чекай, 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 чекай. А! <laughs> Хлопці працюють.
А, ще раз піп твій.
Слід такий дуже.
Ля, краса яка. У мене вдома отака з номером нуль нуль один.
Так, все, забирай. Давайте будемо зараз тримайте хтось телефон, будемо витягувати.
Прикольні. Ціленькі.
Було б було б більше, якщо просто трошки раніше попередили, ми б з'їздили, сьогодні забрали.
Та може навіть більше і не треба.
Ні, більше й не треба.
Ні, там мається на увазі гільзи в такому плані.
А, калібра ви.
Класно. Та я би з вами зганяла, було б класно.
From your country.
Вау. Дякую. Sweet. Alright.
And this one. Таблетка. Е, все, мої любі, на цьому відео закінчується, тому що ми приїхали в Харків, перший день закінчився. Якщо бажаєте подивитись е, на другий день, ставте коментарі, пишіть, я хочу подивитись на другий день. Зараз в Харкові прильоти. Тому обережно, просто обережно. Харків, ми кохаємо тебе дуже сильно. Тримайся, наш улюблений.